Конструктивно за участі всіх фракцій, що пройшли на виборах до Ради, без замінувань, викликів депутатів до Ес Бе У, утримання їх на блокпостах тощо. Так відбулася сесія міської ради другого травня. На відміну від попередньої, що попри тиск, таки відбулася тридцятого березня.
Було прикро на минулій сесії бачити, що депутатам складно було зібратися, було дуже багато тиску, перешкоджання, мінувань, але депутати все-таки провели сесію, двадцять два депутати зібралися. Сьогодні ми всі побачили, що перешкоди, які робилися для того, щоб штучно показати, що міська рада недієздатна, їй складно зібратися, є проблеми з кворумом, вони були абсолютно надуманими, штучними, тому що міська рада єдина, абсолютно конструктивно сьогодні зібралися представники всіх політичних партій, які представлені в місті, розглянули всі питання порядку денного, обговорили всі питання, які є у депутатів, і це говорить про те, що місцеве самоврядування в Чернігові працює, воно є дієвим, воно є абсолютно конструктивним, і депутати всіх партій, незалежно від того, від якої партії вони були обрані, вони єднаються в інтересах міста під прапором Чернігова, під прапором України. Це дуже важливо і важливий сигнал для суспільства під час війни, що все-таки політика відходить на другий план, а єднання конструктивне заради інтересів міста, воно стає на першому місці. І це для мешканців міста, я думаю, що важливий сигнал, який сьогодні дали депутати всіх фракцій і депутати всієї міської ради.
В залі цього дня тридцять депутатів та депутаток розглянули майже два десятки питань. Зокрема, затвердили програму шефської допомоги військовим частинам Зе Ес У, Нацгвардії та Держспецслужби транспорту.
Давайте підтримаємо, щоб ці військові частини, які вказані в цій програмі, також могли отримувати кошти з міського бюджету, які їм конче потрібні.
Під час сесії нагородили й спортсменів та тренерів. Вони отримали подяки та грошові винагороди від міськради за вагомі професійні досягнення і високі спортивні результати за підсумками дві тисячі двадцять другого.
Дмитру Суярку, переможцю та бронзовому призеру зимових Паралімпійських ігор у місті Пекіні.
Депутати та депутатки внесли зміни та доповнення до правил благоустрою міста, розглянули блок земельних питань і підтримали питання про заслуговування на наступній сесії керівника окружної прокуратури, звітів очільників другої міської лікарні, водоканалу та В О гендиректора Тахнови. Мова про орендаря ТЕЦ.
Багато питань у депутатів, які пов'язані із завершенням терміну оренди і повернення цілісно майнового комплексу в комунальну власність, яке ми очікуємо після двадцятого серпня, коли договір закінчується, і питання підготовки до опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років. двадцять днів мінімум, можливо більше буде у керівника підприємства, щоб підготуватися до звіту. Мають звітувати перед депутатами.
Начальник міського управління освіти готовий був прозвітувати за відновлення навчальних закладів міста героїв, тож колеги дозволили йому це зробити одразу, не чекаючи наступного засідання.
Він понад півгодини розповідав про зусилля управління у відновленні будівель шкіл і садків, пошкоджених росіянами, обладнання укриттів, залучення партнерської допомоги, оснащення профільних класів, центрів цифрової освіти тощо. Попри майже вісімдесят відсотків пошкоджених закладів, місту не лише вдалося відновити стаціонарне навчання, а й втримати, зокрема, інклюзивний аспект фактично на рівні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
В шістнадцяти закладах загальної середньої освіти відкрито дев'яносто шість очних інклюзивних класів і тридцять два дистанційних інклюзивних класів. У закладах дошкільної освіти п'ятдесят п'ять інклюзивних груп. Фактично, максимально створено умови для того, щоб в залежності від потреби і можливості діти або в очному форматі, або дистанційно отримували підтримку.
Далі начальник профільного управління відповів на всі питання депутатського корпусу, а виконуючий обов'язки міського голови подякував усім освітянам міста, завдяки яким навчальний процес у пошкодженому російськими обстрілами місті не просто відновили, а запустили стаціонарне навчання для більшої кількості дітей, ніж це зробили в інших обласних центрах, де не було бойових дій, зокрема Вінниці, Дніпрі та інших.
Я пам'ятаю одну з перших нарад після завершення активної фази бойових дій біля нашого міста, як міський голова Владислав Атрошенко поставив вам завдання і управління капітального будівництва максимально швидко працювати над тим, щоб відновити освіту і навчання в школах Чернігова і в садочках. Це було дуже важливо, щоб повернути наших людей в місто, тому що без очного навчання навряд чи ми зараз би мали в місті двісті шістдесят плюс тисяч людей, які є сьогодні в Чернігові за всіми даними, які в мене є. І ми дійсно першого вересня змогли відкрити е, школи, в які пішли офлайн, очно, да, очно одинадцять тисяч дітей, зараз це вже майже п'ятнадцять тисяч дітей.
двадцять дві школи першого вересня було відкрито.
Це один з найкращих показників в Україні.
Наприкінці сесії нагадали про отримання Черніговом однієї з найвищих відзнак Парламентської асамблеї Ради Європи – прапора честі. Заявку на участь подавали у січні дві тисячі двадцять третього під керівництвом міського голови Владислава Атрошенка. В червні цей прапор очікують у Чернігові, і це не межа того, що місто хоче отримати, йшлося на засіданні.
Це друга із чотирьох категорій нагород. Наша мета мати всі чотири. Я думаю, що ми спільно попрацюємо так, щоб, можливо, до кінця нашої каденції, скоріше, в наступній каденції Чернігів отримав всі чотири нагороди. Це визнання все-таки європейського вектору нашого міста і того, що ми стали щитом для зла Чернігів і Україна, і зупинили зло на нашій території, і врятували Європу від цього. Це важлива для нас і моральна підтримка нашого міста, мешканців Чернігова. Ми зараз в контакті з організаторами і представники Парламентської асамблеї Ради Європи в урочистій атмосфері. Я думаю, в червні це буде в Чернігові вручать цей прапор місцевому самоврядуванню, і він займе своє достойне місце.
І це, повторюся, стимул для нас працювати ще краще в інтересах нашого міста і наших містян.
Нагадаємо, з рішеннями сесії міської ради можна ознайомитися на сайті муніципалітету.